Міняємо турбіну на М Т З вісімсот дев'яносто два. Симптоми: не тяне, не їде, не свистить, да, Миколаївич? Коротше, десять років про- пропрацювала у нас стара турбіна із чотирнадцятого року, Т К Р шість. Ну, коротше. Мабуть, і хана, люфт є. У нас люфт є і, та, і тут, і там. О, люфт. Да. Так, замовили нову у Володимира Дизеля. Оригінальна чешська. Сайт Агроправда М Т З. Контакти ви бачите. Також відмічу в Тіктоці. Кому треба е, якісні запчастини, звертайтеся. Ось наша новенька турбінка. Чешка, оригінальна. Отак вона виглядає. Так що попробуємо, поміняємо, подивимось, буде у нас свистіти чи не буде. І тягнутиме чи ні, основне, подивимося. Так що продавця однозначно рекомендую. Також в комплекті перчаточки поклав. Рекомендую вам цей сайт Агроправда М Т З, кому треба, звертайтеся. Ось маркування і коробка. Отак виглядає. Працюємо, міняємо, далі буде.